Е, да. Добрий день. Ми розпочинаємо розгляд питань законності. На порядку денному шість питань і одне додаткове.
Ну, можна ще одне додаткове? Да, ну, на минулій, на минулій комісії ми вже розглядали це питання, це про преміювання міського голови. На сесії ми вроді всі одноголосно погодились, щоб його включили в порядок денний цієї сесії, але його немає, цього питання в пере- в переліку. Тому я прошу включити сюди додатковим питанням питання про преміювання міського Южноукраїнського міського голови. Те саме, що і було на минулій комісії.
Да, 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 да. Ну, все. Ну, на порядку денному вісім питань. Голосуємо. Перше питання про дострокове припинення Майлунц повноважень депутата Південноукраїнської.
Ну, я вибачаюсь, я ще хотіла, е, щоб ми потім в кінці в різному розглянули питання щодо рішення Миколаївського окружного су- адміністративного суду від е, двадцять другого, якщо я не помиляюся, квітня е, цього року щодо стягнення з Южноукраїнської міської ради шістсот з лишнім тисяч вимушеного прогулу. Ну, це в самому кінці. Якщо ви не проти, то
Так, перше питання, пожалуйста.
<clears throat> Да, доброго дня, шановні колеги. Питання вже в четверте так виноситься. Про дострокове припинення Майлунц Карини Еріківни. Знову поступила від неї, від неї заява, тому прошу підтримати та внести до порядку денного.
я телефоную на комісію.
Да, ну, це питання вже розглядалось неодноразово, тому да, голосуємо.
Да, да, да.
Да. Наступне питання про затвердження статуту комерційного, о, комунального некомерційного підприємства Багатопрофільна лікарня, також неодноразово вже.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд повторно виноситься питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Південноукраїнська міська багатопрофільна лікарня в новій редакції. За протокольним дорученням Пів- Південноукраїнської міської ради, наданим на п'ятдесят восьмій сесії від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого з метою врегулювання питань, пов'язаних із затвердженням статуту комунального некомерційного підприємства Ю М Б Л, було створено робочу групу, на, е, яка пропрацювала дев'ять питань, пов'язаних із затвердженням статуту. За розглядом і обговоренням цих питань було досягнуто згоди в шести питаннях. Це розділ три пункт три один, розділ три пункт три два шість, розділ три пункт три два вісім, розділ сім пункт сім чотири десять і розділ сім пункт сім п'ять, розділ сім дев'ять. По трьом останнім питанням е, згоди так і не дійшли. От, не буду перечитувати ці розділи, але хочу зазначити, що частиною третьої статті шістдесят чотири Господарського кодексу України передбачено, що підприємство самостійно визначає організаційну структуру, встановлює чисельність працівників та штатний розпис. Втручання в господарську чи іншу діяльність підприємства не допускається, окрім випадків, передбачених законодавством України. Власник має право на свій розсуд вносити зміни в штатний розпис, зменшувати чи збільшувати чисельність посад або штату працівників, оскільки прийняття такого рішення є виключною компетенцією власника такого підприємства чи установи. Тому прошу проголосувати за два варіанти статуту. Перший – це той, який... Е, перший варіант – це про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Південноукраїнська міська багатопрофільна лікарня в новій редакції зі змінами в пунктах, які узгодили на цих комісіях, оці шість пунктів. І другий варіант – це той, який е, відділ охорони здоров'я вже втретє пропонує просто в новій редакції, який був висів на сайті. Дякую. Задумайтесь.
Я як я не знаю позиції.
Сьогодні навіть ніхто не возмущається.
Ну, за перший, потім за другий. Якщо у нас Два варіанти.
Перший варіант – це з цими змінами, яких...
Ну, то, що на сесії не пройшло.
Да, да, ці, ці зміни.
З всіми змінами і тими, які пропонувалися комісіями, так? Чи ні?
Ні, там три, три, три пункти, три підпункти, які...
Там три підпункта, я зачитала тільки що про господарську діяльність, з якими лікарня не погоджується. Це три, без тих пунктів, да, за шість пунктів ті, що...
Тобто без тих пунктів ви пропонуєте зараз. Тобто ви зараз то, що комі... то, що комісії пропонували ті три пункти, ви взагалі нікуди не включаєте. Не в перший варіант, ні, не в другий.
Ні.
Понятно.
Все до сесії буде.
Я взагалі, вибачте, як голова комісії, але дивіться, у нас на, е, планується двадцять друга сесія, яка буде, ну, більш святковою з нагородженнями. Е, е, можливо, це питання, ну, принаймні, я на своїй комісії буду пропонувати, можливо, ми перенесемо на наступне, тому що це знову будуть сварки, знову будуть, е, ну, можливо, перенести і все ж таки опять сісти, допрацьовувати або договарюватись. Ну, ви, ви ж розумієте, що толку з цього не буде, якщо не включені ті пункти, які там проговорені.
А ви можете вже ще скільки років працювати без статуту?
Е, вони зараз працюють за старим статутом,
Ну, я маю на увазі, що просто не сваритися на сесії.
За старим.
Да, вони
да.
Ну.
спрацюють за старим.
Але його або прийняти вже треба, ну, а що доопрацьовувати, якщо е, лікарня не погоджується з цими трьома пунктами, які е, йдуть втручання в господарську діяльність.
Так хто вам таке сказав, що це втручання в господарську діяльність?
Я не думаю, що...
Ну хто вам таке надув в уші?
Я не думаю, що щось дійдуть згоди, якщо вони не погоджуються.
Там немає втручання в господарську діяльність. Втручання – це коли вам диктують, які ціни вам вибирати, які там труби куплять, як казала Лідія Володимирівна на, на, на сесії.
Погоджувати штатний розпис без кінця на всіх комісіях.
Ну це не втручання в господарську діяльність.
А що ж там сто відсотків?
Господарська – це надання якихось послуг, е, а це управління персоналом.
п'ятдесят.
Яка це господарська діяльність?
Збирати кожного разу комісію – це також не варіант.
Ну, звісно. Я не знаю. Я не знаю.
Ну, давайте, якщо комісія профільна буде пропонувати зня- зняти це питання, ми...
Ну, я буду пропонувати на комісії. Ну, тому що, ну, я розумію, тільки п- пересваритися знову і, ну, якось хотілося б з позитивом.
Ну, але ж їм також потрібно працювати, коли вони ще будуть чекати.
Е, їм заважає стар, зараз е, місяць старий статут е, на щось впливає? Якщо вони ще травень, червень попрацюють, ну, з червня у нас буде сесія наступна, я так розумію.
Ні, не впливає.
Ну, так давайте це питання знімемо тоді. Зразу.
Це буде до червня те саме, в червні.
Ну, це моя пропозиція, ви як хочете. Якщо ви думаєте, що воно до чогось приведе, то...
Ну, давайте голосуємо зараз за, за це теж проголосуємо.
Ну, ладно, давай, давайте дру- другий варіант. За другий варіант.
Тут у меня предложение.
Другий варіант – це той, який відділом охорони здоров'я.
Дальше.
Ні, ну,
Ну, вже вони як запропонують, ми на сесії вже доповнимо.
запропонують, ну да. Давайте наступне питання. Про внесення змін до рішення Української міської ради про невідкладні заходи щодо ліквідації та запобігання виникненню несанкціону- несанкціонованої торгівлі в місті Південноукраїнськ.
Це по кругу.
Це я, я, я. Добрий день.
Да, да, да.
Даним проектом рішення е, пропонується внести зміни, затвердити е, склад комісії у новій редакції у зв'язку з кадровими змінами, які відбулися у виконавчих органів держ- державної влади. Е, Змінився е, начальник поліції, і в Держпродспоживслужбі нам надали іншого представника.
Голосуємо. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності. Будь ласка, хто?
Ну, доповідати буду я.
Давай, Таня.
Так. Е, До вашої уваги пропонується е, внести зміни до комплексної програми профілактики злочинності, а саме пункт третій розділу одинадцять викласти в новій редакції. Що ми пропонуємо змінити? Це колонка виконавці. Е, Раніше, ну зараз чинна норма наша, інші органи Національної поліції України. Ми просимо змінити на інші правоохоронні органи.
Ми не проти. Голосуємо.
Щодо втручання в господарську діяльність, почитайте рішення по Енергодаровській лікарні. двадцять перший рік аналогічна ситуація була нашій. І суд визнав, що тут ніякого втручання в господарську діяльність немає.
Наступне питання про внесення змін до рішення Української міської ради про утворення виконавчого комітету. Будь ласка, Віталій.
Е, До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Южноукраїнської міської ради від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер десять про утворення виконавчого комітету Южноукраїнської міської ради та затвердження його складу. Е, Це питання вже розглядалося на попередніх комісіях. Е, На сьогоднішній день проектом рішення у вас прописано пункт один один, е, визначити кількісний склад виконавчого комітету Південноукраїнської міської ради у складі чотирнадцять осіб. Тобто на сьогодні у нас є дві вільні е, клітини, назвемо так, да? М, От пропонується їх скоротити до фактичного складу, який є на сьогоднішній день.
Угу.
Без зміни членів виконкому, без нічого, тільки кількісний склад.
Ага.
Всі матеріали вам надано. Якщо необхідно, можу зачитати кількісний склад, да, ну, по, по прізвищам.
Та є же ж у нас. Все є. Все добре, голосуємо.
Алло, у нас же еще один вопрос, а его нету.
Какой?
А, нету больше?
Нету больше.
А. Так, наступне питання про виконання рішення Миколаївської окружної.
Ні, це другое. Це поверни старе.
А, а, від тринадцятого нуль другого, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд чергове виноситься проект рішення.
Угу.
Проект не зазнав змін в цьому виді. Ви його розглядали вже декілька разів.
А що там м, стадія, да, яка там що?
Апеляція була? Да.
Немає ще рішення. Суд, суд постановив, що з починаючи з восьмого травня в порядку письмового провадження розглянути.
Восемь.
А, і ще немає нічого.
І ще не розглядали.
Нет, ничего немає.
Немає.
Вчора звонили, пока информация немає.
Практично кожен день дзвонять.
Угу.
Угу. Ну все.
Моя позиція за, бо рішення є, там по закону повинні виконувати. А там існує поняття поворот виконання рішення суду, якщо що.
Перше додаткове питання про розгляд заяви Царевської Лілії щодо присвоєння звання почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади посмертно Анциферову Євгену Валерійовичу.
Е, Шановні депутати, на е, ім'я міського голови надійшло звернення матері загиблого, е, звернення Царевської Лілії Іванівни.
Валерій Васильович, зараз буде питання по поводу вашого рішення суду. Може, ви залишитесь на хвилинку?
Если не будет никаких претензий до мене.
Додаткове питання у нас ще.
Ну, чого? Може, ви нам повідомите щось, якусь інформацію?
Сергей Александрович, могу я какую-то информацию передать по...
Ну, давайте ми розглянемо, ми перебили доповідача, давайте чекайте
Ладно, все, ладно, ладно.
Я би краще мовчав.
хвилинку. Хвилинку.
Так що мені продовжити? Да? На моє питання?
Да.
Е, Звернулася м, громадянка Царевська Лілія Іванівна, яка є матір'ю загиблого е, заб- загиблого е, е, Анциф- Анциферова Євгена Валерійовича з проханням щодо присвоєння йому е, звання почесний громадянин е, Південноукраїнської міської, м, Южноукраїнської міської громади. Е, Дана сім'я переїхала до нас тринадцятого квітня двадцять другого року е, на початку війни в наше місто. І е, в двадцять другому році він був е, мобілізований, потім е, був е, визнаний е, безвісти зниклий і потім сповіщення про смерть, захоронений він на нашому кладовищі. Е, Але дані особи є е, внутрішньо переміщеними особи. Е, В нашому положенні прописано, що дане звання надає- надається тільки громадянам нашої громади. Е, Ну, вчора мама була у мене, ми спілкувалися, вона зараз перебуває і проживає за кордоном е, на час війни, але після закінчення війни вона планує переїхати до нас у місто. І вона, і її невістка, і онука, тобто їм нема куди їхати, так як вони з Лисичанська Луганської області, житла в них не залишилось.
Тому е, вона просила, щоб на цю сесію, тому, тому що вона від'їжджає за кордон. Але ми вчора поспілкувалися, е, наступного разу вона приїде у вересні, е, то вважаю, що пропоную, е, скоріш за все, пропоную дане питання винести на наступну сесію, все ж таки присвоїти дане звання громадянину, тому що е, він захищав Україну і нас в тому числі, і проживати вони пропонують в нашій громаді.
Чи на наступне?
Да, чого не на цю сесію?
Е, Чому не на цю сесію? Ну, по-перше, це не е, терміново, по-друге, якось, можливо, неправильно буде, коли будуть з одної сторони нагородження і, е, і почесні посмертно. Ну, якось це не, не, некоректно, на мою думку.
Час є.
Час є. Я думала, що їй потрібно терміново. Вчора поспілкувалася, вона каже, мені на, нас, підго...
Ну, тобто ви пропонуєте це питання зняти поки.
на наступну сесію підготувати, да.
Його ж немає порядку денного, да?
Дати, дати доручення, да, <clears throat> я вибачаюсь, дати доручення на наступну сесію винести і включити до порядку
Вона не включена.
Тоді ми можемо що?
денного.
Ми можемо
Ми проголосувати і
Да,
проголосувати,
на наступну сесію
рекомендувати, да, да, да,
рекомендувати на, на
включити, так.
да.
хорошо.
І до вересня ми, з- ну, їй, вона буде в вересні особисто, і ми їй вручимо потім посвідчення.
Угу.
Все. Голосуємо.
І пропозиція включити.
Я ж сказала, на
Да.
Да,
Це
наступну сесію.
да, підготувати
ви,
На наступну сесію, так.
проект рішення на наступну сесію, да.
це ви запис, запишете в
Да.
Да, да.
протокол просто, да? Да.
Наступне додаткове питання про виконання рішення
П- Питання про премі- преміювання Южноукраїнського міського голови, як- яке е, було е, включено додатковим питанням до порядку денного минулого, минулої сесії, але у зв'язку з відсутністю кворуму не, не було розглянуто.
на минулому.
Тому пропоную це питання включити е, додатковим питанням в порядок денний цієї сесії. Ну, єдине, що зміна там було квітень місяць е, е, преміювання здійснювати, то прописати травень. Там першого ракетного другий тільки. Не, не з квітня, а з травня.
Да, включити.
А е, п- п- паралельно можна питання вам, Валерій Васильович? Скажіть, будь ласка, в, в засобах масової інформації постійно е, оприлюднюється інформація про те, що у вас е, годинник е, з, з е, спецназа е, Російської Федерації, ворога нашого. Це чи відповідає це дійсності, чи ні? Можете нам сказати? Ну, у вас годинник з відміткою спецназ Росії чи ні?
Ні.
У мене при тільки спецназ і все. Это фірменні часы, які раніше були названі командирськими.
Ну, вони е, російські, так я розумію?
Ні. Ще радянські.
Не російські, радянські, СССРівські ще.
Ну, це вже, мабуть, нова інтерпретація, да?
Тоб- Тобто,
М?
Нова інтерпретація цих командирських е, часів.
Ні, вы, вы изготовлены, может быть, в России.
а коли у вас день народження, я вам подарю інші часи, щоб ви не вручали сім'ям наших загиблих е, е, подяки і е, ордена з цими годинником.
Олена Володимирівна, у меня тогда, хорошо, у меня питання таке до, до вас тогда. У, у нас скільки громадян і користуються машинами «Лада», «Жигулі»?
Ви обличчя нашого міста, Валерій Васильович.
Ні. Еще раз, я говорю, вы- я вам дал часткову відповідь, ви дайте мені теж таку відповідь. Вот. Соответственно, скільки у нас мешканців пользуються російською технікою, яка у нас на, на нашому місті немає?
Ну,
Вони теж по- по- повинні принести в виконавчий комітет, привести, а оказаться. Я на всіх військовим відправлю ці машини.
тобто, тобто це правда.
Если...
Тобто це правда, що ви вручаєте сім'ям загиблих е, по- нагороди в часах спецназу Рос- Рос- Росії.
Ні. Сто відсотків говорю, ні.
Ні?
Не спецназ России.
А що там?
Алена, вы придете, я вам лично покажу, и лично раз я покажу э, паспорт данных часов, коли вони ви, это, э, як, випущені були. Вот. У меня, с- дай, слава богу, сохранился цей паспорт. Я уже эти документы показывал служеб.
Ну, в якому році ви кажете документи?
Еще я службу две тысячи двенадцатого року.
Я, я, якого? Ну, так який С С С Р?
Вот. И кроме того, данные часы уже, про- про- это я показывал, э, с- сотруднику С Б У. Питання еще?
І що? Ну, я, з- я бачу, як сотрудники С Б У.
Давайте, нам так.
Ну, хорошо, хорошо. Я задала питання, яке мене хвилювало.
Давайте голосуємо.
Конечно. Е, Тобто ви проти включення в порядок денний?
І наступне,
Ви два, два рази ви були за включення в порядок денний цього питання по преміюванню. Самі давали протокольне доручення, щоб його включили.
Я давав протокольне доручення?
Звісно, на позапрошлій комісії.
Я давав протокольне доручення?
Ви голосували, да.
Я давав протокольне доручення.
Ви голосували за про...
Голосувати і протокольне доручення — це, по-моєму, різні, різні вещи.
ви, ви голосували за те, щоб це питання включили в порядок денний. І зараз ви утримуєтесь. Як у вас позиція змінилась?
Порядок денний включив, ну, змінилося.
наступне додаткове.
О П З Ж рулить.
Наступне додаткове пи- питання про рішення суду.
Радом з годинником спецназу. Так. Питання про рішення суду мені вчора стало відомо з Єдиного державного реєстру судових рішень, що Миколаївським окружним адміністративним судом винесено рішення від двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, яким, е, стягнуто з Южноукраїнської міської ради Миколаївської області на користь Онуфрієнка Валерія Васильовича середній заробіток за час вимушеного прогулу за період з шістнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого по п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого у розмірі шістсот шістдесят п'ять тисяч тридцять одна гривна вісімдесят чотири копійки. Е, Це, е, вимушений, е, прогул, е, по тому рішенню, по якому у нас Денис Кравченко визнав позов по поновленню на роботі міського голови. Е, Наскільки я пам'ятаю, у нас було укладено договір, е, з адвокатом Санніковою Наталією Г-, Г-, Геннадіївною на представництво інтересів. Питання в чому? Чи подавалася апеляційна скарга від виконавчого комітету, від, е, е, Южноукраїнської міської ради, чи володіє хтось такою інформацією? Е, якщо можна, е, може юридична служба надасть нам, е, коротко якусь інформацію з цього приводу.
Станом на сьогодні, згідно відомостей єдиного реєстру системи, системи електронний суд, Сан, адвокат Саннікова не подавала апеляційну скаргу ні від міської ради, ні від виконавчого комітету.
А вона є представником і виконавчого комітету також?
Вона є згідно рішення міської ради від тридцятого серпня двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять нуль чотири, Саннікова є представником і відповідно договору з нею укладено як міської ради, так і виконавчого комітету.
Угу. Угу. Тобто, і там, тобто, е, подати має право лише вона, так я розумію?
Да, да. Договором передбачено е, супровід е, цієї справи апеляційній, касаційній. Вона наділена правом подавати апеляційну скаргу.
Угу. Все, ну, до відома членів комісії, щоб були в курсі про ситуацію, бо нам ніхто не доповідає про стан, що там відбувається, то буду я вам тоді доповідати. Все, немає більше питань.
Всім дякую, до побачення.